двадцять другого вересня на Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів. Вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Вночі та вранці в горах туман, на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки від нуля до мінус двох. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-шість тепла, вдень дванадцять-сімнадцять. В горах місцями від нуля до мінус двох, вдень чотири-дев'ять тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-шість, вдень п'ятнадцять-сімнадцять тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями, вночі нуль-два градуси морозу, вдень чотири-дев'ять тепла. В Перечині мінлива хмарність, вночі два-чотири, вдень тринадцять-п'ятнадцять з позначкою плюс. В Міжгір'ї хмарно з проясненнями, вночі до двох градусів морозу, вдень до дев'яти тепла. У Воловці мінлива хмарність, вночі очікується нуль-два градуси морозу, вдень до дев'яти тепла. В Мукачеві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі чотири-шість тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять. У Сваляві мінлива хмарність, вночі два-чотири, вдень тринадцять-п'ятнадцять тепла. Тячево хмарно з проясненням, без опадів. Вночі три-п'ять, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. В Хусті мінлива хмарність, вночі до п'яти, вдень до шістнадцяти тепла. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі чотири-шість, вдень п'ятнадцять-сімнадцять з позначкою плюс. У Берегові мінлива хмарність без опадів, вночі до шести тепла, вдень до сімнадцяти. В Іршаві хмарно з проясненням, вночі два-чотири, вдень п'ятнадцять-сімнадцять з позначкою плюс. У Рахові хмарно з проясненнями, вночі стовпчик термометра знизиться до двох градусів морозу, вдень підніметься до дев'яти вище нуля.